Сесія міської ради традиційно розпочалась із гімну України та хвилини мовчання в пам'ять за полеглими у цій війні. Військові самовіддано захищають нашу землю, а в тилу роблять усе можливе, аби підтримати армію.
Ми додатково виділили майже вісімдесят чотири мільйони гривень під різні програми допомоги для наших військових силових структур. І е, зарезервували ще п'ятдесят мільйонів, які ми плануємо розподіляти у вересні місяці. вісімдесят чотири мільйони фактично ми задовольнили сто відсотків потреб згідно тих заявок, які нам подавали командири і керівники. В вересні в нас будуть нові звернення, нові заяви, і ми п'ятдесят мільйонів ще додатково розподілимо.
Минулорічна зима стала справжнім випробуванням для комунальників, тому вже зараз у Хмельницькій громаді готуються до опалювального сезону та можливих перебоїв із електроенергією.
Сьогодні мова про понад дев'яносто мільйонів гривень, які пішов на підготовку до опалювального сезону, а загалом ми вже майже чотириста мільйонів на це передбачили. Це реконструкції котелень, це встановлення когенераційних установок, які виробляють тепло і електроенергію незалежно від наявності електроенергії.
Додатково на сесії депутати виділили гроші на заходи енергозбереження. Ними охоплять усі комунальні заклади освіти та медицини. сто тридцять мільйонів гривень в цьому році громада витратить на облаштування та будівництво нових укриттів, яке розпочнеться у серпні. Окрім бюджетних, у громаді працюють із грантовими коштами.
Сьогодні ми отримали гранти на тролейбуси, на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб і на реконструкцію дитячого світу. Це кошти Європейського Союзу, це кошти інвестиційної платформи добросусідства Європейського Союзу і це кошти Організації Об'єднаних Націй. Загальна сума грантів, які ми сьогодні погодили, складає чотириста вісімдесят один мільйон гривень.
Депутати проголосували і за підтримку родин, котрі постраждали від обстрілів ворога.
Сума загальна на кілька років в межах цієї програми тридцять один мільйон гривень. три мільйони гривень ми вже виділили в бюджеті двадцять третього року на одну з громад Херсонської області. Ми там маємо відновити двадцять сім домоволодінь. З першого серпня наші бригади починають там працювати.
Для шістдесяти одного домоволодіння на території Хмельницької громади депутати виділили фінансовий ресурс, адже у травні будинки постраждали від атаки ворога.